У старшій групі «Колосок» Ужгородського дитячого садочка «Ластовічка» з самого ранку триває репетиція. До свята залишились лічені дні. Необхідно поспішати бездоганно вивчити і ролі, і слова, і танці.
Я маю співати і танцювати, але й, тепер лише ангели танцювали та сніжинки. І зима. І зима. Добрий день, я зима. Прийшла на свято не дарма, білий сипє сніжок, буде радість діточок. Я володарка сніжинок, королева снігова, пісня всюди моя лин, природа засина. Моя мама приводить мене на свята і одягає мене, допомагає. Пастушком, а на прошлому святі я був цим як.
Не можеш згадати зараз, але потім згадай.
А дивувати дошкільнята збираються казковим вертепом. Щоправда, батьки відразу побачити акторські здібності малечі не зможуть. Їх присутність категорично заборонена.
Свята так, із, через карантин будуть закритими. Дозволено прийти оператору або фотографу для того, щоб от батькам залишилося на згадку, щоб вони могли побачити своїх дітей. Але ранки готуються, ну, як зазвичай, тобто якихось обмежень у ранках, щось буде менше, щось буде більше, немає. У нас є такий, скажімо, плюс. У нас із цього, що у нас зал не є аж дуже таким великим, зараз буде більше місця для дітей, більше місця для танців, <laughs> скажімо так, для оформлення.
До речі, осінні забави у цьому садку були не костюмовані. Педагоги запропонували батькам одягти урочисто в українське вбрання.
Такого немає так, ну, в інших країнах, як осінніх розваг немає, тому ми вирішили от тримати таку марку, якщо воно українське свято, для того, щоб воно підтримувати нашу, скажімо, якісь символіки, тобто це вишиванка. Зараз вишиванки є майже у кожної дитини, тобто кожних батьків. І тому ми так вийшли з ситуації, що так буде краще, і так буде легше, і так буде доступніше, і буде святково.
Сестри двійнята Неля та Наталія десять років створюють вишукані образи на будь-який вік. Аби орендувати у них костюми, приїжджають навіть за кордону. Влаштовує і цінова політика, і відповідальність перед клієнтами.
Ми працювали в такому в телефонному режимі, щоб тут не знаходитися, тому що нема тут смислу знаходитися, людей мало. Кожен раз щось нове воплотити, щоб людям сподобалося. І забаганки людей. Хтось захоче такий костюмчик, я хочу такий костюмчик. Будь ласка, ми разом дивимося і ш'ємо цей костюм. Зараз так ми написали, щоб люди розуміли зараз в умовах карантину, щоб заходили Одна дитина, там, або батько, або мати.
Маленькі моделі надихають жінок по-особливому, дають змогу вповні вімкнути уяву. І хоча зізнаються, пандемія не лише підкосила бізнес, але й торкнулася їх безпосередньо, одна із сестер перехворіла на ковід, вони з оптимізмом дивляться в майбутнє.
Залишаємося на цілу ніч. <clears throat> І таке дуже часто, і не два дні, і не три. Е, ну, якщо, наприклад, починаються утренніки сімнадцятого числа тепер орієнтовно, закінчуються двадцять дев'ятого, тобто ці терміни часу ми дуже мало спимо. Костюми у нас всі дуже чисті, дуже нові, і особисто я собі ніколи не, ну, не зможу таке побачити, щоб щось було грязне або в п'ятнах. Ми дуже-дуже за цим слідкуємо, дуже. А якщо вже дуже так бояться батьки, на те у нас є парогенератори, і більший, і менший. Будь ласка, при батьках можемо це все зробити.
Свята варто проводити у вузькому колі, не зводити кілька груп разом. Якщо є потреба у відео чи фотозйомці, додержуватись так званої маскової дистанції, наголошують епідеміологи. А Діда Мороза та Снігуроньку краще обирати із колег дошкільного закладу.
Допускається присутність одного із батьків або опікунів дитини у розрахунку п'ять метрів квадратних на одну особу, якщо об'єми приміщення, скажімо так, площа є достатньо великою, щоб вмістити таку кількість бажаючих. Мало вивчені віддалені наслідки захворювання, тобто це ще нічого не означає, що дитина зараз легко перенесла. Але приходячи додому, і особливо після таких мероприємств, дитина вдома спілкується із батьками, з бабусями, з дідусями, котрі є, в принципі, групою ризику, і вони, в принципі, не зможуть, ймовірно, так легко перенести дане захворювання, оскільки мають супутню патологію.
Відтак карантин триває, однак новорічні свята відбуватимуться, звичайно, із врахуванням протиепідеміологічних обмежувальних заходів.